Зараз ми поговоримо детальніше про нашу Сумщину, яка страждає останнім часом, місяцями квітень і травень активніше, ворог обстрілює. Про те, яка зараз ситуація, що відбувається, які наслідки, скільки людей постраждало сьогодні. Оперативна інформація та ексклюзивні кадри з місця подій у Сумах після атаки росіян. І ми будемо говорити з нашим гостем, який вже доєднався до нашого етеру. Це Олексій Клюєв, волонтер Добробату з міста Сум. Пане Олексію, слава Україні! Вечір добрий, вітаю вас у нашій студії.
Героям слава, вітаю вас.
Так, в мене вже тут повідомлення в телефоні, що, власне, зараз в місті Суми вже розпочалась повітряна тривога знову. Правильно?
На жаль, в місті Суми тривоги дуже часті, але місцеві адаптувалися до цих тривог, оскільки зараз дуже потерпає прикордоння, і ці тривоги викликані дійсно тим, що ворог завдає авіаційних ударів саме по прикордонню.
Так.
Для міста Суми, якщо це швидкісні цілі, якщо це загрози саме для міста, то місцеві телеграм-канали повідомляють місцевих мешканців про те, що це саме загроза для міста. І в цих випадках тоді люди реагують швиденько, е, спускаються в підвали, але е, теперішня тривога, вона стосується прикордоння, тому, в принципі, ми можемо е, продовжити наш ефір.
Угу. Дякую. Пане Олексію, розкажіть детальніше, я, яка ситуація сьогодні в Сумщині? Власне, я говорю про обстріли, куди сьогодні прилетіло, чи є постраждалі і що сьогодні відбувалося?
Сьогодні в Сумах відносно спокійний день, але він ще не закінчився. Але напередодні був напружений день, ворог застосував комбіновану атаку. Так, вночі були прильоти шахедів по промисловому підприємству. Це викликало значну пожежу та руйнування будівельних конструкцій. А вже під ранок ворог вдарив керованими авіабомбами по житловому сектору. Напередодні ви показували кадри з Росії, там, де палають підприємства. Ви знаєте, це заслужена відплата, оскільки це підприємства, які дійсно працюють на війну, які виготовляють зброю, виготовляють е, матеріали для В П К. Е, то те, що ми бачимо в Сумах, те, що відбувається е, зараз тут, е, це боротьба, це війна, в тому числі проти мирного населення, оскільки вчорашня атака це вкотре довела, Два каби впали зовсім поруч з житловою забудовою, пошкодили газогін. На щастя, його вже відремонтували, і всі абоненти з газопостачанням. Пошкоджені також були електроопори. Мешканці цього району були без світла. Та дякуючи комунальним службам, дуже оперативно все було усунуто.
Угу. Дякую. А власне, ще я хотіла проговорити, ви спілкуєтеся із постраждалими людьми, що говорять сумчани, в якому зараз вони стані після останніх прильотів, як реагують діти, літні люди, коли бачать, що до них прийшли допомогти?
Це стало вже системною, ці прильоти, і співпраця волонтерських організацій та комунальних підприємств, вона дає свої результати. Дійсно, мешканці Сум все більше і більше дізнаються про нашу роботу, про порядок дій в разі таких ситуацій. Працюють гуманітарні організації, які надають будівельні матеріали, працюють волонтерські організації, які фізично виконують будівельні роботи, також комунальні підприємства, які також закривають вікна, лагодять дахи, відновлюють роботу енергокомунікацій. Тому зараз ця робота дуже злагоджена, люди реагують позитивно, оскільки коли людина залишається один на один із своєю бідою, люди розгублені, це ще фактор психологічний. Коли людина переживає приліт, то це дійсно такий дестабілізуючий фактор, коли психіка людини дуже страждає, дорослі люди страждають, я вже не кажу про дітей, для них це дуже великий стрес, тому на кожному із таких прильотів е, працюють психологи, психологи Де Ес Ен Ес та психологи з е, благодійних організацій, надають в тому числі психологічну допомогу. Е, ось саме зараз е, на екранах місце влучання ворожого кабу напередодні. Ви бачите, люди на своєму городі, люди е, садили городину, сподівались на урожай, і ось, ось таке зійшло у них на грядках. Ви бачите, що це абсолютно цивільна інфраструктура, житлова забудова. Ось саме такі пам'ятки місцева влада розклеює на, в місцях прильоту. Це пам'ятка, як діяти і до кого звертатись для, саме для надання допомоги.
На жаль, дуже шкода, що так стається. Росіяни продовжують далі обстрілювати. Власне, квітень і травень взагалі, можна сказати, такими були дуже активними місяцями по обстрілах для Сумщини, для Харківщини. І, власне, хочу розказати ще про допис у соціальних мережах у Фейсбуці від Добробату, де писали, що Добробат продовжує відновлювати конгрес-центр Сумського держуніверситету після ракетного удару. Майже півсотні вибитих вікон, проламаний дах, висаджені двері. Саме так виглядала будівля конгрес-центру після влучання російської ракети тринадцятого квітня. Вже як п'ять тижнів працюють волонтери, про це пишуть у дописі. Можете розказати детальніше, як зараз продовжується робота, що вже вдалося зробити і взагалі скільки загалом часу потрібно волонтерам, щоб бодай базово спробувати відновити об'єкт, який ще не вщент зруйнований, але ще трішки піддається відновленню?
Саме це, саме ця будівля конгрес-центру зараз знаходиться за моєю спиною. Це конгрес-центр СумДУ. В цьому центрі було приміщення бібліотеки. Це найкраща бібліотека була в місті Суми. Саме в цю будівлю влучила перша ракета, вона значно пошкодила будівлю. Тут був цегляний дах, багато вікон. Вона зруйнувала повністю внутрішнє опорядження. Завдяки злагодженій роботі волонтерів, а також працівникам Де Ес Ен Ес вдалося дуже швидко закрити цю будівлю. Волонтери закривали віконні блоки от в залах, ви бачите, а працівники Де Ес Ен Ес, вони працювали в безопорному просторі і накривали саме ось ці купольні частини, вони змонтували надійне перекриття.
Угу.
Тому зараз ця будівля законсервована і проводяться внутрішні роботи. Була релокована бібліотека, ми допомагали перевозити книги, стелажі для цих підручників, а також оргтехніку, яка вціліла всередині. Роботи виконано дуже багато, але будівля законсервована і наразі вона потребує вже обрахунку, обстеженню для того, щоб її відновлювати. Але це вже буде задача не волонтерс-, не, не волонтерських організацій, а вже державних установ. Тобто всю ту роботу, яку можна було зробити на даному етапі, ми зробили.
Так, насправді роботи є дуже багато. Ми розуміємо, що ну, на це і потрібно відповідно багато часу і багато людей. А чи вистачає зараз, як ви залучаєте людей до команди, щоб допомагати відновлювати ці об'єкти, і чи вистачає техніки взагалі, щоб ліквідувати ці наслідки?
Людей вистачає, волонтери доєднуються дуже активно, оскільки це наше рідне місто і кожному за нього болить. Тому потреби в волонтерах гострої немає. Техніка працює, і комунальна техніка, і техніка Де Ес Ен Ес з інших регіонів навіть була направлена сюди підрозділи з автовишками і спецтехнікою, які дуже оперативно і якісно виконують роботи. Залучалися, знаю, підрозділи Де Ес Ен Ес з Івано-Франківська, з Тернополя. Тобто тут дуже злагоджено і оперативно все виконується. Але ці руйнування, вони значні і залишаються ще ті будівлі, на яких е, необхідно продовжувати роботу. Тут поруч знаходиться пам'ятка архітектури, це Інститут фізики прикладної, там два корпуси, історичні пам'ятки, вони також дуже е, пошкоджені. Е, зараз там проводиться обстеження. Ми провели також консервацію даху на площі понад триста квадратних метрів, закрили дах для того, щоб зберегти від атмосферних опадів. Е, також надається допомога місцевому населенню, лагодимо дахи, лагодимо вікна. Ряд волонтерських організацій надає віконні блоки, надає грошову допомогу постраждалим. Тому за цей час, скільки Суми перебуває під ракетними обстрілами, вже напрацьована система, напрацьовані покроково для того, щоб максимально оперативно і ефективно працювати в таких умовах.
Так, власне, ще хотіла проговорити теж цю цікаву ситуацію, яка відбувалася сьогодні і в Росії. Там було не тихо. Нарешті трохи кацапам повертається цей бумеранг. Сьогодні горів Зеленоград, атакували дронами об'єкти, також були вибухи і в них. Як ви можете прокоментувати цю сьогоднішню гарячу їхню ніч і чи може це спровокувати, чекати знову ж таки нам щось у відповідь?
Ви знаєте, я, я задоволений, що так відбувається. Це справедливо, оскільки не ми починали цю війну, не ми завдали перших ударів. І ця справедливість, вона має відбуватись. Вони мають відчувати той біль, який ми вже переживаємо три роки як повномасштабно і одинадцять років як почалась АТО. Тому це абсолютно виправдані кроки. І ви знаєте, ми вже дуже багато зазнали втрат, дуже багато підприємств знищено. Деякі повертаються до роботи, а деякі закриваються, виїжджають. Але це виключно цивільні підприємства, промислові. На жаль, на жаль, бізнес зникає в місті і дуже важко становиться працювати. Тому дійсно росіяни мають відчувати те, що відчуваємо ми. Можливо, тоді до них дійде нарешті, що їхні кроки не виправдані, що вони дійсно завдали дуже багато шкоди нам, а тепер відчувають те ж саме на собі.
Так, і це дуже-дуже правильно, тому що так не може бути. Дуже багато щодня, особливо діти, за яких найбільше болить. Пане Олексію, ще також хотіла би з вами підсумувати, якраз до завершення йде травень місяць. За травень місяць Суми, що найбільше постраждало? Можете так підбити цю ситуацію, які ще, можливо, такі визначні і дуже важливі об'єкти для Сумщини протягом місяця зазнали ем, від росіян удару?
Як я вже і казав, що підприємства промислові страждають, промис-, підприємства харчової галузі, автопідприємства. Також ворог завдає удари прицільні навіть по працівникам енергетичних служб, які працюють за містом. Тому дійсно ситуація дуже, дуже складна в місті Суми, але найбільшими втратами, я вважаю, за травень місяць це стала саме окупація частини території, це понад шістдесят, шістдесят три квадратних кілометрів території Сумської області зараз знаходяться в окупації. Я вважаю, що це найбільша втрата, найбільший такий мінус травня, але ми, ми віримо в З С У і там проводиться колосальна робота, це навіть ось тут в центрі Сум відчувається це. Тому сподіваємося, що це ненадовго і це скоро виправиться.
Пане Олексію, вже так на завершення, ви людина, яка безпосередньо постійно в центрі уваги подій, які відбуваються в Сумщині, людина, яка щодня бачить руїни, завали, смерті, пошкоджені, пошкодження інфраструктури. Який би був ваш головний меседж українцям і світові з місця подій у Сумах?
Так, за ці роки, за три роки своєї роботи, за своїм покликанням волонтерства, дійсно бачили дуже багато руйнувань, дуже багато е, страждань. І я би хотів, щоб е, в цих, цих жахливих умовах люди навчились цінити один одного, навчились цінити те, що у них є, е, дружити їхніми рідними, їхніми близькими, е, тим місцем, де ми живемо, оскільки, як ми всі це побачили, що дуже швидко все змінюється і важливо зберегти, зберегти життя, зберегти відносини з людьми і зберегти нашу Україну. Я закликаю людей не ставати осторонь таких проблем, максимально допомагати як Збройним силам України, так і тим, хто опинився в такій складній життєвій ситуації, хто потрапив під обстріли, хто лишився своїх домівок. Зараз в місті Суми, в Сумській області зареєстровано понад тридцять три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які втратили своє житло. І вони навряд чи туди повернуться, оскільки ці території безпощадно стираються ворожою артилерією. Тому я закликаю цінувати один одного, цінувати життя і бути патріотом своєї держави.
Дякую, пану Олексію, що знайшли час, доєдналися до нас. Дай Бог, щоб повітряна тривога зараз на Сумщині якнайшвидше закінчилася і все було без наслідків. Ви також бережіть себе, ми обов'язково будемо раді чути надалі і вже говорити більш про приємні новини.
Дякую.
Швидкого відновлення. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був Олексій Клюєв, волонтер Добробату, із пряме включення із Сум. Але ще до цієї розмови я би хотіла підкріпити таким невеличким роликом. Це надіслав нам пан Олексій, ми це ще не показували під час його розмови. Богдане, це чотирнадцятий файл, власне, вирва від авіабомби в Сумах, більш ближче і детальніше, як вона виглядає. Ось такі кадри.
Сьогодні вранці ворог завдав авіаційного удару по одному з районів міста Суми. Зараз я е, стою у вирві, яка утворилася від авіабомби. Е, зовсім поруч знаходяться житлові будинки, які постраждали, вибито багато вікон, пошкоджені е, дахи. Сьогодні волонтери долучаються до роботи по відновленню цих будинків.
Ось такий день сьогодні і вчора був в Сумах, тому хочеться, щоб просто росіяни зникли з цієї землі і щоб ця вже Москва не тільки горіла, палала, а згоріла повністю.